Ну що, друзі, надіюсь, ви всі живі, здорові. Риночок трошки пролило, тому я підготував для вас нову аналітику. Сьогодні пройдемося по всіх топових монетках, де є основні об'єми, покажу, що я думаю, де буде класно відторговувати. Як завжди, почнемо з біткоїна. Біткоін, як ви бачите, підійшов до того вівапу, про який я говорив. Якщо ви пам'ятаєте, дуже багато про нього говорив, дуже давно, і від нього непогано відбився. Скажу чесно, я не взяв там шорта, тому що основна проблема там для мене не було точки входу, не було ніякого об'єму. Я чекав якихось перехайчиків, більше всажених, і тоді вже від них я хотів шортити. Якщо ми подивимося по об'ємам основним, от зайдемо саме на біткоін по об'ємам, то там не було нічого особливого. Дозвольте я. О. В моменті єдине, що був ось тут невеличкий інтерес заходив в районі 96 тисяч, але не так його і було багато, тому я не думав, що від нього аж так прям підуть. Плюс об'єми взагалі не піднімалися, не було такого, знаєте, а от минулі рази, коли були хоч якісь розвороти, були великі об'єми. Тому пропустив я це падіння. Що зараз? От ми дивимося на біткоін, ви повинні розуміти, що в нас по факту є оцей широкий боковик, ми з нього ще не вийшли, і є велика ймовірність, що ціна може відтестити ще раз вершинку і від неї зашортити. От для мене зараз ключове місце для шорта це буде між другою з половиною і третьою девіацією по вівапу. Це є в районі 97 897. Якщо ціна заходить в цю зону і тут буде там всажений інтерес або великий об'єм, от від нього я б залюбки зайшов би в шорт. Тобто обов'язково має бути локальне підтвердження в ключовій зоні. Якщо його не буде, ми не будемо брати трейд. Якщо буде, беремо трейд. Що робимо зараз? Ставимо сповіщення, і якщо ціна заходить в цю зону, відкриваємо трейди. Що по лонгам? Будь-які лонги зараз – це хіба від якоїсь внутрішньої структури, але, ну, скажу чесно, ну, погано вони йдуть в мене. Саме краще, якщо ви хочете брати якісь лонги, це чекати на якісь сильні рівні. Отак як тут, бачите, підійшли до сильного рівня, гарно відбились. В нас є сильні рівні, це є лої боковика, це є в районі 83 811. І це є, звісно, що ця низинка, взагалі низинка всього діапазону, це є 80 624. Щось всередині, хіба чекати от на ось такий боковик, чекати боковик, і, наприклад, на знятті боковика заходить об'єм, немає результату, і ми тоді продовжуємо. От тоді можна єдиний варіант зайти всередині. В іншому випадку просто чекайте. Наступне по ефіру.
Ефір від боковика відбився. Зараз по ефіру ключова зона продаж, якщо буде перехайчик, це буде 3398. У випадку, якщо ми заходимо в цю зону і там є якийсь об'єм, можна непогано буде взяти шорт до низинки 3045. В глобальному ефірка так само всередині боковика, і ймовірність того, що цей боковик продовжується, дуже висока. Тобто, якщо тут буде об'ємчик, від нього шортимо. Друзі, перед тим, як будемо йти далі, прошу вас прямо зараз піти поставити лайк, підписатися на цей канал і підписатися в телеграм-канал, тому що кожну аналітику, кожне відео, кожен навчальний урок ми ділимося там, щоб ви нічого не губили, були завжди на пульсі і чим раз, тим краще розуміли ринок. Тобто отут це якась гарна ключова зона. Наступне, йдемо далі. По лонгам, де можна лонгувати ефір? Якщо виходити з логіки, що ми в широкому боковику, то його треба лонгувати, звісно, що від нижньої межі боковика. А нижня межа боковика – це або зняття низинки в районі 2772, або взагалі, ну, зняття однієї з цих низинок. Всередині зараз дуже погано, бо вони можуть як мінімум, наприклад, взяти, порозторговувати і піти зняти 3057. Отут зараз зайти в якийсь трейд дуже співвідношення ризику до прибутку погане і ймовірність відпрацювання буде погана. Тому навіть якщо би і брати якісь внутрішні лонги, їх краще було би брати від наторговки і зняття 3057. Всередині, на рахунок всередині, от зараз вам покажу по об'ємах. Зараз відбулася локальна ліквідація. Давайте по об'ємах подивимося, що відбулося. Так, підтягну. Щось в мене Бело глючить. Бело, чого ти глючиш? Дозвольте, я його... Опа. Зазвичай працює як годинник. Тут з боковика вийшли. Непогана ліквідація відбулася. Бачите, зараз гарно інтересу накидаю. Тут по-любому буде двіжуха, а от прямо зараз заходити, це буде 50 на 50. Навіть якщо от робити якийсь внутрішній вхід, от дуже локальний, то краще почекати і побачити, в яку сторону цей об'єм буде виводити. Тобто, якщо ціна, наприклад, боковить і по чуть по структурі йде вниз, то від затухання можна зайти в шорт. Якщо ціна буде піджиматися вверх, то те саме вверх. Бо розумієте, в чому проблема з інтересом, що інтерес – це є признак того, що люди набирають позиції, що буде двіж. Але це не є гарантія того, що ви визначите правильно напрямок. Бо якщо ви от зайшов інтерес, але ви неправильно визначаєте напрямок, то ви можете спокійно відстопитись, і тому з інтересом треба бути обережним. Наступне. Solana зняла верхню межу діапазону, відтестила другу з половиною девіацію. Давайте ми зараз з вами заберемо ось оцей вівапчик верхній. Бачите, відтестила другу з половиною девіацію. Широкий боковик, дуже широкий боковик. Що зараз робити? Ми всередині. Тут не найкраще місце щось робити, скажу вам чесно. Хороша зона для лонгів — це є в районі 119-116. Це якраз біля нижньої межі боковика і друга з половиною девіація, від якої, як ви бачите, ціна непогано попередні рази відбивалася. Тут всередині чекати хіба на внутрішню наторговку і від неї, якщо буде якийсь об'єм. А зараз, ну, це невдячна справа заходити всередині, бо може бути ось така пила і відстопитись купу разів. Тому посилання в мене, який в мене є план? Перше, це зона для шорта в мене буде 147.98, це є зняття вершинки. В ідеалі, навіть якщо не просто зняття вершинки, а знов тест другої з половиною девіації по VWAP. Друзі, що таке VWAP, я добавлю в описі, в карточках буде відео про VWAP, щоб ви використовували. Він класний індикатор, який в боковику показує межі, в тренді показує зони, від яких шукати продовження. Тобто це є зона для шорта, ну і місце для лонга це є в районі 119-118. Тобто я, якщо би заходив би в лонг, я б заходив би в районі 118 з стопом навіть чуть більшим і потенційним прибутком хоча б до середини діапазону 1 до 4. Глобально, пам'ятайте, що якщо ми говоримо про глобальне щось, то Solana як і була, так і лишається в падаючому тренді, допоки ми не вийшли з цього боковика вверх, чітко не закріпилися, не спішіть з трендами. Тому що я і не раз в мене були такі ситуації, коли я хотів, щоб ціна вийшла з боковика, а вона ще була, наприклад, там 2 місяці в боковику, і всі мої там, наприклад, лонги звідси сюди, де я міг забрати там 200, 300, 500 доларів, закінчилися в кращому випадку беззбитком. Тому не форсить. От сама складніша штука в трейдингу іноді оце трейдити те, що ти бачиш. Менше думати, а більше відторговувати те, що ти бачиш. Ripple. Нагадую, друзі, поставити лайк, підписатися і взагалі, що ви думаєте про нашу аналітику? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам подобається, що не подобається, що, на вашу думку, було би правильно покращити, щоб вам було ще приємніше дивитися. По Ripple повністю весь памп, який був, його повністю злили, 30%, тобто вкатали повністю все вниз. По Ripple була непогана ліквідація, тобто, якщо ми подивимося, дуже гарно до когось дотягнулися, бачите, ліквіднули. Часто після ось такого ціна розвертається. Дуже шкода, що це все, бачите, от як гарно інтерес наростав перед виходом.
От коли ви купляєш в яку сторону інтерес, то можна мати, бачите, яку величезну точність входу. Часто після ось таких ліквідацій, особливо якщо ціна доходить до ключової зони, вона розвертається. Тому якщо би Ripple зробив би перелойчик в зону 1.81, тут я би попробував взяти лонг, якраз біля цього свінгового лойчика. Від нього я би хотів би попробувати лонганути, якщо би відбувся перелой. По Ripple в нас є дві ключові зони для лонга, це є 1.81, і друга ключова зона, це є, бачите, друга з половиною девіація по VWAP, це вона зараз є по 1.73. Біля одного з цих місць я би залюбки зайшов в лонг, але при одній умові, щоб це має відбутися сьогодні-завтра. Тобто, якщо ціна от зараз зробить, наприклад, виросте сюди і вже потім через якийсь час буде вертатися, це буде зломана ситуація, її треба буде дивитися заново, що робити. Наступний у нас це є HYPE. HYPE непогано був падав від вівапчика, від остатньої структури. Зараз HYPE починає об'єм набудовувати. Він зараз, як ви бачите, зупинився так само в боковик. По HYPE тренд вниз продовжується. По HYPE саме адекватніше це шукати продовження в шорт. Зараз ключове місце для шорта це буде 28. Тут у випадку, навіть по HYPE я би ширший стоп брав, бо цей скотиняка любить нервішки пощукотати. Ну, я би хоча б такий стоп ставив би відсотків 5 від руху ціни і ціль на зняття усіх низинок. Це була би перша ціль. І друга ціль, ви повинні розуміти, що у нас триває цей глобальний падаючий тренд, і як мінімум піти зняти оцей хвіст, це, ну, він прям проситься. Тому допоки HYPE не перебив VWAP, от допоки не сталося ось такого, HYPE перебив VWAP, фіксанувся і робить новий боковик, до того часу ми в падаючому тренді і ми маємо шукати продовження. Бінбіха, скажу чесно, нічого цікавого, навіть не втратити час на неї. DOGE. Так само, бачите, як і Ripple, DOGE повністю перекрив цей весь дуже красивий памп. Що зараз? Зараз DOGE підійшов так само до першої зони, від якої можна попробувати лонганути. Це є 0.1161. Хороше місце. Так само, от, якщо буде перелойчик, от один в один ситуація, яка у нас є по Ripple. Якщо буде перелойчик, особливо якщо там якийсь об'єм зайде, лімітки підставлять, будь-що, ми можемо зайти в лонг. І основна ціль буде перекрити все ось оце імпульсне падіння. Вони дуже часто, як мінімум, що роблять, це отакі імпульсні ліквідаційні рухи, вони їх дуже часто перекривають назад. І це, ну, тобто, якщо би звідси би пішли, то могло би, ну, якраз от 15% було би достатньо, щоб забрати хоча б 1 до 3, 1 до 4, 1 до 5, навіть чуть-чуть більше стоп, хоча б відсотка 3, є сенс на DOGE ставити.
І друга ключова зона – це є, звісно, що друга з половиною девіація по VWAP, від якої попередні рази відбивалися, це аж в зоні 0,1041. Зрозумійте, ця зона, вона є приблизна, тому що вони можуть чуть перебити, не добити. В будь-якому випадку, якщо б ціна аж туди долетіла, то ми би чекали хоча б якийсь боковик і вже тільки від нього. ZEC. Оцей пан продовжує своє падіння, відтестив, бачите, ключову зону, відтестив VWAP, від неї пролив 25%. Монетка була після величезного пампу, дуже велика кількість ось таких монеток після великих пампів майже завжди жорстко зливаються. І саме правильніше, що робити тут, чекати тестів VWAP, чекати боковиків і від них заходити на продовження. Бо є такі ситуації, коли ціна не відтестує VWAP, а вона просто зробить боковик, а VWAP сам підтягнеться. І тоді, тому зараз, як ви бачите, вже було імпульсне падіння, не час для шорта. Чекаємо на боковик, і якщо буде нормальний боковик, то в районі там 400, 390 можна буде брати новий шорт і цілитись хоча б в зону, куди, давайте ми Таноса заберемо. Дозвольте, я його приховаю. Ну, зняття оцих низинок – це мінімум. А по нормальному, якщо монетка відпампилася, ця монетка, вона дуже багато відпампилася, її дали взагалі 1431% пампу. Більшість таких монеток, їх потім зливають, тому що ті типи, які, ви повинні розуміти, от були чуваки, подивіться, де профіль об'єму. Тобто чуваки накопичили більшу частину цих монеток от всередині цього профіля. От всередині, це була ціна 39, приблизно так. Ті, хто от накопичили в середню позу по 39, вони взагалі 15 іксів, 17 іксів. Розумієте, якщо це у вас хоч пару мільйонів, це гроші, які вже міняють життя. По-любому, велику частину вони скинуть. Навіть якщо по теперішній ціні от скинути, от зараз ціна 307, все рівно це майже 10 іксів. Тому я, як скажу чесно, якби мав би зараз, я навіть зараз би скидав. І прикол який, багато людей думає, що через те, що ціна падає, вона повинна відростати. А оці чуваки, які внизу, вони можуть до сих пір продавати і бути раді, що є люди, які через те, що ціна дала вниз там 50%, думають, що це вже дешево, і накупляють. Бо не забувайте, ті, хто купили по 39, їм треба хтось, кому вони продадуть зараз. І дуже часто такі монетки дають хоча б мінімум мінус 70 від своїх хаїв. Мінус 70, а деякі дають і мінус 95. Мінус 95 – це взагалі буде от назад повернення до 39. Ну, мінус 70 – це в районі 200. Оце от мінімум, на що би я очікував в цьому циклі. Тому для шорта Ключове місце буде ще раз 400-390, але обов'язково має бути боковик. Якщо не буде боковика, тоді будемо дивитися тут до верхньої зони. Верхня зона – це в районі 443, тоді вже тут. Але боковик хоча б від 4-5 днів. І лайткоін, по цьому пану я получив пару стопів, скажу вам чесно, що я вам скажу? Заходило дуже багато відкритого інтересу. Оце зараз з вами, друзі, поділюся тим, ну, що болить, тому що хочу бути щирим з вами, щоб ви, ну, це відчували і на моєму досвіді вчилися і ставали кращими. Я люблю відкритий інтерес, але основна проблема з відкритим інтересом, що іноді можна не вгадати напрямок, і коли ви неправильно визначаєте напрямок, то що стається? Ціна може йти проти вас і йти дуже багато. Відкритий інтерес дуже гарний індикатор того, що буде двіжуха. Ну, типу, от по лайткоїну піднявся інтерес, все, ми маємо от вам звідси падіння зразу на 12%. Ми маємо звідси падіння на цілих 14%. Тобто відкритий інтерес – класна штука. Але його проблема в тому, якщо ви неправильно визначаєте ще раз напрямок, все буде проти вас. Тому не просто так ми на кожному нашому навчанні, якщо ви пам'ятаєте, на багатьох майстер-класах завжди будуємо цю структуру. От весь ринок, от він йде пірамідкою. Це те саме, от я що торгую, що індекси, що крипту, я вам скажу чесно, воно тупо один в один. Якщо ви правильно визначили тип ринку, тренд, тобто от саме основне внизу це є тренд. Якщо ви правильно визначили тренд і структуру, далі все йде дуже легко. Далі ви шукаєте ключову зону, ну, ключове місце, ключова зона, і потім ви тільки використовуєте локальне підтвердження, це як, от, наприклад, там ріст інтересу. От, допустимо, от є в нас боковик, ціна в нижній межі, і тут починає заходити купа інтересу, і ви розумієте, що хтось може набирати позицію, і від нього ви йдете в верхню сторону боковика, бо ви розумієте, що це є боковик, це є тренд-боковик, нижня частина – це є ключове місце, і ріст інтересу чи захід об'єму – це як локальне підтвердження. Но якщо ви тренд прошляпили, то, відповідно, решта всього повністю руйнується. От, на жаль, іноді, от я зараз працюю над тим і думаю, як зробити так, щоб підняти вінрейт цих ідей, бо от іноді, на жаль. Що я вам скажу по лайткоїну? Відстопив він мене, зараз він повністю нижче всієї зони набору. Тобто, якщо ви подивитесь, де зайшла більша частина інтересу, то ви побачите, що більша частина інтересу зайшла в середині цього боковика, бачите. Потім вони його, бачите, від нижньої частини відтестили. Тобто, якби от іноді треба, бачите, менше думати, а більше йти за структурою. От, бачите, зняли нижню частину, пролили, І зараз знов зняли нижню частину і знов пролили аж на 13%. Що зараз? Допоки ціна не вернеться вище 76, все, що в лонги, це буде проти тренду, і це буде дуже ризиковано. Звісно, що якщо вам повезе і ви знайдете цю точку розвороту, ви, ну, будете щасливчиком. Но ймовірність, що ви получите ще пару стопів, дуже висока. Тому що робити? Ну, перший варіант, самий простіший, якщо ви хочете, щоб все було дуже просто, почекайте, щоб ціна вийшла вище зони 76, ну, 75-90. Це буде повернення value. Якщо ціна вернеться назад value, ви можете собі брати і шукати лонги, тому що в глобальному лайткоін біля нижньої межі всього діапазону. Це такий самий кращий варіант. Що ось тут робити? Ножі ловити я не буду рекомендувати, бо дуже важко. Навіть коли ти маєш досвід, важко ножі зловити. Тому саме правильніше буде ось отут. По шортам, скажу чесно, ми прошляпали шорти, тому що от шортити треба було, коли ціна опустилася нижче value, треба було від цього боковика перевертатися і пробувати шортити на продовження по тренду. Тому, друзі, надіюсь, вам подобається щирість. Якщо подобається, поставте лайк, підпишіться. Обов'язково зараз що робите? Підписуйтесь в Телеграм в описі. І зараз я, як і обіцяв, підготував для вас відео, де показую, як за допомогою інтересу виходить заробити. Там буде трейд по Dogecoin, де ми спочатку відстопилися 600 баксів, а потім заробили гарних 3000. Тобто інтерес класний, коли ви визначаєте гарно тренд, ключову зону, ви можете дуже багато потягнути. Можете потягнути в рази більше. Но якщо неправильно, то тому дивіться. До зустрічі.